Наша сонячна система досить велика, але тільки на Землі існують умови, завдяки яким може існувати вогонь. Вогонь допоміг Homo sapiens завоювати світ. 800 тисяч років тому наші предки вже вміли поводитися з вогнем. Спершу люди підтримували вогонь, який виникав у природі. Потім навчилися добувати його самостійно, тертям прута. А пізніше винайшли ефективний спосіб викресати іскру за допомогою кремнію і кресала. Що ж взагалі таке вогонь та горіння? Давайте про це дізнаємось більше. Усім відомо, що тепло виділяється під час горіння. Але що таке горіння? Більшість з вас відповість: ну, це коли є полум'я, виділяється багато тепла і виділяється дим. Горіння – це природнє явище, і пояснюється воно законами фізики і хімії. Процес горіння відбувається лише за певних умов. Для горіння потрібні горюча речовина, наявність кисню, повітря та нагрівання речовини до температури займання. Для припинення горіння необхідно перекрити доступ кисню або повітря, або охолодити речовину, що горить, або одночасно використати ці два способи припинення горіння. Вогонь – це результат хімічної реакції, тобто взаємодії речовин, супроводжуваної значним виділенням тепла та світла. Розглянемо, які перетворення речовин відбуваються внаслідок згоряння метану, головного складника природного газу. Молекула метану CH4 утворена атомом карбону та чотирма атомами гідрогену. Взаємодіє з двома молекулами кисню 2О2. Унаслідок цього атоми перегруповуються, утворюється молекула вуглекислого газу СО2 і дві молекули води 2H2O, і виділяється велика кількість тепла та світла. Речовина, яка використовується в процесі горіння і слугує джерелом теплової енергії, називається паливом. В залежності від способу отримання, паливо можна поділити на природнє, створене природою, та штучне, створене людиною. До природнього можна віднести вугілля, нафту, газ, до штучного – бензин, порох, спирт. В залежності від агрегатного стану паливо можна поділити на тверде, рідке та газоподібне. Сьогодні людство використовує багато нафти, газу та вугілля. Їхні запаси зменшуються набагато швидше, ніж утворюються нові поклади. Адже процес утворення паливних корисних копалин триває мільйони років. Саме тому горючі корисні копалини належать до невідновлювальних ресурсів. Не лише видобуток, а й спалювання горючих копалин завдає шкоди нашій планеті. Під час горіння вугілля, газу або торфу в атмосферу потрапляє величезна кількість диму, складником якого є вуглекислий газ. А збільшення його кількості в атмосфері – одна з причин зміни клімату на нашій планеті. Користуючись вогнем, потрібно також притримуватися правил пожежної безпеки. Перше. Не гратися з сірниками, запальничками та самим вогнем. Друге. Не залишати відкритий вогонь без нагляду. Третє. Якщо виникла пожежа, ніколи не треба лякатись і ховатися. Треба кликати дорослих на допомогу та негайно телефонувати 101. Більш детальніше про ці правила ви поговорите на уроках здоров'я, добробут та безпека. Вогонь – це ключ до технологічного прогресу. За допомогою вогню люди створювали глиняний посуд, знаряддя праці та паровий двигун. Без вогню неможливе існування двигуна внутрішнього згоряння. Без вогню не буде металу та гуми. Користування вогнем відкриває для людства безліч можливостей, проте є й свої загрози. Давайте використовувати вогонь з розумом.